Сьогодні розповім про New Laconia – прогресивний рок-проєкт із Дніпра, який створив інженер-програміст і волонтер Олександр Синяков. Це проєкт, де музика поєднує наукову фантастику, книжки, алгоритми і справжні людські емоції. Стилістично це прог-рок у найкращому сенсі, щось між Rush, Jethro Tull і саундтреками до фільму Marvel. Наразі автор готує концептуальний альбом, у центрі якого міжвимірний паб у часовій петлі. У ньому мешкає ведмідь, який приймає гостей з інших всесвітів і намагається зупинити антагоніста на ім'я Час.
Welcome to place where dreams come to play, trading stories and stars till the break of the day.
А найбільш прослухований трек проєкту під назвою Fly or Die – це музична історія за мотивами фентезі Fourth Wing. Вибуховий, емоційний, драйвовий трек, він уже став прям хітом стрімінгів.
And now the storm is calling your name.
Ну а мені особисто сподобалась їх пісня The Fates, трек з грецьким вайбом, що занурює у світ Мойр, богинь долі. Її звучання балансує між тінню, світлом і звучить глибоко і по-справжньому. Підтримуйте українське, слухайте New Laconia і підписуйтесь на Ukrainian Rock News.